У Сарнах відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які змушені були переїхати до інших регіонів внаслідок війни в Україні і тих, що постраждали від гендерно обумовленого насильства. Тут пацієнтки можуть отримати кваліфіковану медико-психологічну допомогу.
Це буде дуже потрібний кабінет, який буде задіяний для надання медичної допомоги вразливим верствам населення, враховуючи те, що в районі багато є жінок-переселенців, які приїхали в наш район, і вони вперше, можливо, звертаються до нас в наш заклад, і для них двері цього кабінету будуть завжди відкриті.
Переваги такого кабінету в тому, що він оснащений гінекологічним кріслом-трансформером, що дозволяє обстежувати жінок з хворобами опорно-рухового апарату та маломобільні верстви населення.
Це гінекологічне багатофункціональне крісло-трансформер, яке має можливість за допомогою електричного приводу змінювати висоту. От за допомогою педальки ми опускаємо, піднімаємо, опускається, піднімається. І жінкам, які до нас прийшли на двоколісному пристрої, так, мають змогу комфортніше переміститися із двоколісного пристрою на гінекологічне крісло. Звичайно, є такі моменти, коли цього недостатньо і є потреба перемістити таку жінку за допомогою гамака.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу облаштований на базі жіночої консультації Сарненської центральної районної лікарні. Працює вже близько місяця. Тут для пацієнток передбачені не тільки безкоштовний огляд та консультація лікаря, а й безоплатні розхідні матеріали, необхідні для обстеження.
Нас забезпечили розхідними матеріалами, тобто жінки, які приходять в цей кабінет, мають гінекологічні, ми вдаємо гінекологічні набори, мають змогу отримати тут і медикаменти, ну ми ще їх, ну, мають змогу отримати медикаменти для контрацепції, для того, щоб мали можливість планувати вагітність і медикаменти для запобігання інфекцій, що передаються статевим шляхом, профілактики СНІД.
Таких кабінетів на Рівненщині працює вже чотири. На базі приймальних та гінекологічних відділень, жіночих консультацій, обласних, районних або місцевих лікарень, міських перинатальних центрів. Всі облаштовані за кошти міжнародних партнерів.
В Сарненській громаді гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу був облаштований благодійним фондом, який називається «Здоров'я жінки і планування сім'ї», підтриманий Українським жіночим фондом в рамках проєкту Фонду народонаселення за кошти уряду Данії.
Сарненський район – один із найбільших в Рівненській області як за чисельністю населення, так і народжуваністю.